Всім привіт. Йду знімати, провіряти, то есть, ловушки. Вішав їх неділю назад. Одну тільки що перевіряв, то нічого не було. Зараз ще подивимося, в мене на одному місці три штуки. Подивимося їх. Якщо тут на цих трьох нічого немає, то нема смисла більше їхати. А тут якраз є ройочок. Так, значить, вже надіжди є, що і в слідущих тих може бути. Отак, перший ройок мій. 2021 год. Зараз в мене тут ще дві. Перевіримо. Хороший. Хороший, он зверху замурували цю вже. Ну, пчолками. Так, ну, в общем, друзья, класно. Тяжко ходити, бо заболіли, в общем, всі. Ми з Альбіною заболіли, малі так собі ще не сильно. Але перевірити треба ловушки. Перевірити і думаємо сьогодні зняти якось їх. Ну, слава Богу, є. І так, йдемо далі. Так, йдемо до слідущих. До них, мабуть, метрів 60. В общем, дойду та й включуся. Тут класне місце. Нравиться мені. Думаю, тут може і чіпляти всі через кожних 20-30 метрів, щоб не їздити по всіх посадках. Якщо ловляться в якомусь місці, в тому місці треба ловити. Як я раніше в одну посадку чіпляв по 5 ловушок і ловилося нормально. Щоб не кататися, бо були дощі і важко проїхати. Калюжі місцями сильні. Ще й корови потолочили. Та їхали в дорогі. Так, зараз ще трошки та й включуся. Забув сказати, що неділю як вішав, але тільки третій день як погода. То майже постійно йшли дощі. Ой, зараз подивимося тут.
Так, тут глухо. Так, іду далі. Ще в мене тут одна. Так, тут, друзі, розвідка. Штуки 4. Залітає, вилітає, обнюхують. Це означає, що розвідка. Не знаю, чи буде видно. Вон літають, бачите. Так, все, друзі, їду далі. У мене там ще получається. В общем, у мене ще хватає ловушок. Я 10 штук повішав. А тільки 3. 4 перевірив. Ну, одні є.